Всім привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні давайте будемо говорити про аркан 14. Аркан 14 – це аркан креативу, аркан творчості, аркан такої духовності. Це от в міру зрілі душі, які відчувають інших людей, да, але вони, знаєте, як з осторожністю це все роблять. Вони наче відчувають, наче щитують, а потім такі, знаєте, включається голова, включається страх, такі трошки бояться, думають, та ні, це щось таке придумане, це не може так бути. І от люди з 14-м арканом – це люди, в яких відбувається аркан, такий, знаєте, якби аркан такого, я б сказала, ангельського спілкування з потойбічними силами навіть, можна сказати так. Тобто це люди, яким підтримують ангели, яких підказують ангели і яких ведуть ангели. І саме ці люди, вони пробуджують інших. І обов'язково, коли у вас аркан 14 крупний, вам потрібно спілкуватися з водою, контактувати з водою. Ви можете от митися в душі, до вас прийде якась, знаєте, така ідея, яка вас прямо надихне, озарить, прямо, да? Вам потрібно прямо багато часу проводити з водою. І навіть лікарства, таблетки, які ви п'єте, ви також їх пийте у вигляді води, у вигляді жидкості, а не у вигляді самої тої пігулочки. І дивіться, якщо ви в мінусі, то ви дуже заземлена і ранима душа. Тобто ви не розумієте і не хочете змінювати свої шаблони. Ви, от знаєте, така фіксуюча людина, якій потрібно все доказувати, показувати, пояснювати, така матеріальна, і ви не розумієте, як відбувається там оце таке космічне щось, як це воно там щось там кудись літає, десь там воно щось там якось так магічним чином люди притягують до себе абсолютно все те, що їм потрібно. І ви такі будете раціонально обдумувати, обмусолювати цю ситуацію і доказувати всім, що це так неправильно, так нелогічно, так не підходить, і це не має бути, і взагалі всі шарлатани і так далі. Тобто людина з 14-м арканом в мінусі буде говорити про те, що людина не шукає компромісів, людина отак рубає, можна сказати, сокирою, да, відрубує або да, або ні, і все, в неї нема розуміння, що потрібно вибудовувати, потрібно аналізувати, потрібно пропрацьовувати. І те, що ви собі надумали, то це не означає, що інші так вважають. Або те, що ви собі там в голову, да, придумали цю картинку, це не означає, що інші хочуть так, або вони будуть так себе вести. Це ваша картинка, у інших вона зовсім інша. І вам потрібно зрозуміти, що основна увага, основний акцент вам потрібно робити на прокачування своєї інтуїції. З вами спілкуються вищі сили, вони вас ведуть і вони вам підказують.
Знову ж таки, може бути дуже багато маячків у плані того, що вам циферки однакові попадаються, вам люди попадаються, одна, наче силует людини одної тої самої. Да? От ви наче протягом дня бачите одну ту саму людину. Це говорить про те, що ця людина вам має або щось наче сказати, або віддати, або десь ви її за собою тягнете, або вам потрібно пропрацювати з нею певні відносини, або навіть дійсно може з нею відбуватися якась така незрозуміла подія, і напишіть їй, подзвоніть і так далі, розумієте? Тобто з вами говорить вище я, вища сила, Бог з вами говорить, і він вам підказує, він вам маякує. Але коли людина має ось цей аркан 14 в мінусі, то вона така приземлена, все ясно, чітко і понятно, і вона відкидає ось це таке магічне все, да? І відповідно вона потім натрапляє на ще більший мінус, на ще більшу халепу, через те, що вона не, ну, знаєте, не підлаштовується отак гібко під інших людей і не вибудовує компроміси. І не прийшла в цей світ, дивіться, душа прийшла в цей світ цієї людини для того, щоб, знаєте, як послухати інших, зробити аналіз і прийняти своє рішення, для того, щоб знайти певні такі, знаєте, точки дотику один з одним, для того, щоб розуміти, що потрібно, що не потрібно, як потрібно і так далі. Тобто вибудовувати наче своєрідні компроміси. Але людина, вона така раціональна, холодна, їй потрібно все чітко, ясно і понятно, вона взагалі не сприймає інформацію те, що якось, колись, хтось кудись там щось там подумав, воно збулося. От в людей з 14-м арканом в мінусі характеристика цих енергій відбувається, як це, знаєте, щось таке неземне, і цього всього немає права бути, і треба пахати, пахати, ще тисячі разів пахати, а не розширювати свою свідомість і не змінювати ось тут картинку, яка у вашій голові. Знову ж таки, якщо в мінусі ось цей аркан, то це буде людина дуже груба і дуже ранима. Ранима в плані того, що ви їй щось тільки десь там якось скажете, да, вона відразу реально сприймає близько все до серця, може бути навіть сльози, може бути розпач. А груба — це така людина, яка, знаєте, така прям хам <laughs> або хамка. Якщо у вас ця 14-та енергія стоїть крупним арканом, да, і ви протягом життя ви будете все так відрубати, відрізати, ви там прийшли, там, знаєте, нагрубили, щось взяли, ви навіть можете не грубити, да, або ви навіть не хотітимете образити іншу людину, але ви якось так жорстоко будете там лупити, да, там прямо так сказали якесь таке слово, відрізало, там пішли, купили, забрали, так от, ну, все дуже агресивно будете робити, а не отак плавно. До речі, отут дуже класний є приклад, те, що, наприклад, жінка і чоловік, да? І якщо, наприклад, людина от в загальному, тобто не беремо аркани, а от в загальному жінку і в загальному чоловіка. І от жінка – це людина, яка така гібка, да? Вона десь там щось почула, десь там щось дослухалась, там запитала. От вона їде в машині, не знає дорогу, вона зупинилась і вона попитала, а як мені доїхати? Да? І жінки, вони дуже класно вміють вмикати режим дурочки. Це такий дуже крутий інструмент, який допомагає в житті. Да? А от чоловіки, вони такі самці, вони такі завойовники, вони такі, знаєте, наділи на себе силуету того такого воїна. І він не може, от прямо не може, йому гордість не дозволяє зупинитись і попитати дорогу. Да? От людина їде, бачить, що тупік, от вже нема дороги, і каже, це навігатор мене сюди завів. Да? Але ж ви вже відчували, що тут щось не туди їдете. Чому ви не зупинились і не запитали дорогу? І от 14-та енергія, це от можна навести приклад такої жінки і чоловіка, да? В плані якому, що якщо людина в мінусі, то людина просто на пролом лізе, сама розуміє, що вже воно не потрібно нікому, і це взагалі вже нікому якби і собі не треба, і комусь не треба. Але вона буде лізти, доказувати, вивойовувати, і просто як оцей, знаєте, як на пролом, от через поле біжить, і вона б'ється головою в стінку до такої степені, да, поки не наб'є собі шишку, і все одно вона не скаже, що це я не права, набила шишку, да, а вона скаже, це стіна неправильно стояла, і вона мене вдарила. <laughs> Це буде таке тлумачення. А якщо людина в плюсі з 14 арканом, то це людина, яка шукає компроміс, людина, яка гібка, людина, яка розуміє, якщо одне відпало, то нічого страшного, прийде інше. Якщо ось це зараз не збувається, значить збудеться ото. Якщо це трошечки не пішло, значить нічого страшного, буде зовсім зовсім інший результат. Тобто людям з 14 арканом дуже важливо шукати ось ту таку, знаєте, гібкість і весь час вибудовувати компроміси, а не силою, додушуванням і просто через поля лізти і добиватися того, що вони захотіли. Отож, кому було цікаво, ставте лайки, залишайте коментарі і з вами на зв'язку. Всім пока-пока.